Друзі, вітаю! Я Наталка Вишневська, Київська область, Україна. Ви на моєму каналі. Невеличке відео про те, що вийшло в результаті роботи у майстерні, яку я показувала на деяких моїх стрімах. Значить, у мене раніше був зроблений такий браслет, браслет із бурштином, із маленькими бурштинятами, як я кажу, горошинки бурштина. І чомусь мені оцей завіток навіяв таке, що я хочу ще до цього. Оці завітки, вони трошки відбиті. Це зроблено технікою ковки, так, молоточком на наковаленки, так, тюк-тюк-тюк, тюк-тюк-тюк. Отже, оцей браслет у мене був. І, а до нього я зробила дуже простий кулончик. Робила це все в прямому ефірі, є відео. Будь ласочка, заходьте, дивіться. От. І отакі сережки. Сережки із, тут швензи теж мідні. На своїх стареньких вушках показую. Якщо хтось придбає, не хвилюйтесь, все буде почищено, <laughs> дезінфіковано. От. Оця горошинка із бурштина, я хотіла тут знизу зробити, але я вирішила, що так буде краще. Досить довгі, досить комфортні. Я сьогодні півдня в них хожу, ну це я спеціально їх надягла для того, щоб відчути, як вони в ушках. Бо швенза досить товста. Тому вони підійдуть не на всі вушка, а на ті вушка, які вже, вже багато-багато <laughs> сережок усяких перебачили. Комфортний получився такий наборчик. Значить, така закавика є. Я все це в одному екземплярі. Звичайно, бурштина великого у мене. Ні, є такий ще бурштинчик, але я ще подумаю, чи з ним, що з ним робити. Скоріше всього, він піде на кулон. Тому я зараз роздумую, чи мені це собі залишити, чи все-таки виставити на продаж. Але якщо це буде виставлено на продаж, то це все буде продаватися все разом. От, не буде таке, а можливо і буде, я побачу. Але буде досить дорого. Де можна, де можна придбати? Зараз я виставляю все, активно виставляю свої, всі свої прикраси на скриню. Це українська площадка, там, там мені комфортніше, ніж на шафі, бо на шафі багато лишнього барахла. А за межами України Etsy, посилання буде. Так, не встигаю, все.